Доброго дня, діти! А чи знаєте ви, що в річках, в ставках та в озерах живуть не тільки риби, жабки, раки та равлики? Хто ж ще живе? Давайте відгадаємо. Це рослина, яка з води росте, на воді сидить і у воду дивиться. Здогадалися чи ні? Це водяна лілія або біле латаття. Погляньте, які гарні білі квіти. А давайте послухаємо з вами оповідання, яке написав Василь Сухомлинський, а називається воно «Де ночує водяна лілія». Росте на ставу біла квітка, водяна лілія, росте у воді, радісно розкриває свої пелюсточки до сонця. Сідає на білу квітку метелик, хоче перепочити, бо вже вечір наближається. Раптом квітка йому каже: «Лети, метелику, бо я лягаю на ніч спати під водою». Чому? – здивувався метелик. Бо у мене під водою м'яка постіль. Склала біла лілія пелюсточки і тихо пішла спочивати під воду. А метелик полетів на берег. Ось ми з вами, діти, дізналися з оповідання Василя Сухомлинського, де ночує водяна лілія. Вона ночує під водою. А ще у водяної лілії є така особливість. Квітка закривається, коли відчуває, що піде дощ. А які іще рослини ви знаєте, які підказують нам, що піде дощ? Це фіалка, вона теж закривається перед дощем. Ми це знаємо з іще одного оповідання Василя Сухомлинського «Фіалка та бджілка», яке ми нещодавно з вами слухали. А ще наша знайома кульбабка теж закриває свої пелюсточки перед дощем. Тож, яке оповідання ми сьогодні слухали? Воно називається «Де ночує водяна лілія». І ми дізналися, що водяна лілія ночує де? Під водою. А хто написав це оповідання? Василь Сухомлинський. Молодці, діти, до наступних зустрічей!